Кешбек – це нормальна штука. Її веде бізнес. Ви працюєте, там банк має, от мене весь час викидує, я там Приват двадцять чотири роблю якісь проплати, і мені викидує список тих кешбеків. Це не держава. Це не вкрадені гроші в держави. Це бізнес-домовленості. Мій банк, з яким я працюю, ряд компаній мають домовленості. В зв'язку з цим певні проведення грошей, які я роблю через Приват двадцять чотири, оплата комунальних послуг тощо, вони автоматично домовляються з цими компаніями і ті надають певний кешбек, певну знижку на відповідну свою продукцію чи свої послуги. Відповідно, йде якась компенсація їм при обслуговуванні. Це комерційний кешбек. Він працює в всьому світі. Я хочу дізнатися, в якій країні світу працює державний кешбек, коли держава сплачує ці гроші, не комерція, держава. Я вам скажу, рівно в тій самій кількості країн світу, в яких держава під час війни оплачує серіали. Не телеканали, не бізнес, не продюсери, а держава. Така країна світу одна – Україна. Тільки в Україні мені в державному бюджеті передбачені були десятки мільярдів, із них більшість таки потрачені, на зйомку звичайних серіалів, розважальних. Ми ніколи їх за мирних часів не витрачали ті гроші, а під час війни вони пішли. Не патріотичне виховання, просто розважальні. Оте, хоч поржом. І єдина країна світу, про яку я зміг дізнатися, в якій держава під час війни, а навіть мирний час, витрачає гроші державного бюджету на кешбек. Можливо, я ж чув, що щось подібне є в кількох дуже бідних, дуже бідних державах. Одна з них Кувейт була, але до вторгнення Іраку. Така була дуже бідна держава. Вони не знали, куди гроші дівати. Друга, здається, є в Бахрейні. Там держава малесенька, два острівці, а грошей, там гроші не поміщаються на тих двох острівцях, ті гроші розкласти, які в них є. По-моєму, Катар і ще якась з арабських держав. Оце єдині держави, які собі це дозволяють. Найбагатші держави світу, які не знають, куди діти гроші. Інші держави цього не роблять. Це не є прерогатива держави. Держава цим не займається. Плюс відразу сказали бізнес-асоціації, що це корупційний проект. Ну, здається, вони представляють бізнес, український бізнес. Вони мають бути зацікавлені в цьому. Чому вони не зацікавлені? Тому що це корупція. Тому що це означає, що вам прийдуть і скажуть, от ви включаєтеся в кешбек, ви навіть не зможете відмовитися, ви мусите включитися, але ви будете платити відкати. Ви будете давати відкати за це. Вам не спустять з цього знизу, спуску не дадуть. І тому це стук, штука, яка стопроцентно корупційна ще на рівні отої першої про три мільярди. На три мільярди на цей рік, п'ять мільярдів на наступний, по-моєму, вони передбачили по тому загальнонаціональному кешбеку. А цей додатковий – це абсолютно стопроцентно та сама корупція. І тому, ну, шкода від цього всіх напрямках, як тільки можна придумати. І останній пункт, і віддаю вже слово, останній пункт – це те, що це ж, виявляється, гроші наших партнерів. Вони чітко сказали, вони, можливо, збрехали, не знаю, але вони відбріхувалися, тому що було питання, чому ж не на армію? Ну, Реально кошти, які нам вливають в бюджет, ми не можемо витрачати на Збройні Сили України. Так передбачено, такі є домовленості. Нам передають зброю, тобто вони виділяють допомогу, її в себе вдома в Америці тратять, купують зброю, нам присилають готову зброю. Так можна. А гроші, які передають, вони нам дають бюджет, ми в бюджеті його тратимо на соціальні статті, а відповідно свої гроші, які ми заробили, ті ж самі гроші, воно все зливається в єдино, це як вода в одному басейні, але свої гроші ми відповідно тратимо на е, оборону, на під, доплати Збройним силам, військовим нашим і все інше. Ніби все здається логічно правильно. Маленька деталь. Це гроші наших партнерів, дані під певні програми. Вони їм дали нам не на підкуп виборців на наступних виборах, до яких Зеленський просто готується, аж йому сверблячка. Тому що Путін йому восьмий раз пообіцяв, що зараз буде перемир'я. Путін йому ще десять разів пообіцяє. Де гарантія, що в цього листопада, він он весь час повторює листопад, листопад, листопад. Де гарантія, що в листопаді буде це перемир'я? І відповідно весною, так як сказав е, один дуже велемудний професор, брат нашого хряка, брат спікера, ну, той є така там особа, от істота Стефанчук Микола, що за шість-сім місяців відбудуться вибори, а Росія до того часу верне нам всі території і ще й буде сплачувати репарації. Як, яким чином, звичайно, з цього мудрого чоловіка ми питатися не будемо, тому що, ну, це страшно. Це ганьба України додаткова, те, що він наговорив. Але коли нам дали наші західні партнери кошти на соціальні певні програми, і якщо ми їх роздаємо на виборчу агітацію, перепрошую, просто наступного разу нам їх не дадуть. Їх умисно заморожували і не витрачали. Тому що в цей самий час виходять знову наші міністри і плюс омбудсмен Лубінець і розказують, в нас катастрофічно скорочується кількість внутрішньо переміщених осіб. В чому причина? Внутрішньо переміщені особи перестали отримувати допомогу від держави. Грошей в держави на них нема. Вони перестали. От зараз кілька місяців не виплачувався секретаріат ООН з питаннях, секретар ООН, комісар ООН в справах біженців забезпечив Україні, по-моєму, там на місяць чи на скількись двісті дев'яносто мільйонів гривень на проплату компенсації тим, чи всього-навсього разом двісті дев'яносто мільйонів гривень, порівняйте з тридцятьма мільярдами. А з обома кешбеками за два роки, то це буде тридцять вісім мільярдів. тридцять плюс три плюс п'ять. От тридцять вісім мільярдів, а тут двісті дев'яносто мільйонів гривень не було для компенсації комунальних послуг людям, які безкоштовно приймають внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, нема компенсації, нема прийому, і ці люди лишилися залишені біля розбитого корита, і вони зараз масово, про це сказали всі українські чиновники, включаючи е, омбудсмена, вони вишукують останні кошти, вони якимось чином їдуть до Польщі, По найкоротшому маршруту через Волинь з Польщі на Білорусь, по найкоротшому маршруту, там просяться до російського консульства, їм забезпечують підйомні, щоб добратися до Росії, з Росії добратися на окуповані території, отримати російський паспорт, отримати російську пенсію, офіційно відмовитися від України, фактично підписати зраду України, але хто в цьому винен, її відмовили у підтримці. Це пряме пояснення, вони не мають за що тут жити, вони тут помруть з голоду. І тому їх виштовхують, що вони пішли підтримувати Росію. Отаким чином повелися, то ті гроші, які в нас є з допомоги, можна було з контакті з нашими партнерами переадресувати на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Можна було ту е-підтримку зробити, яка насправді не виплачується. Її чуть-чуть поплатили і перестали. Треба було робити на те, на що призначені кошти, які дають жертводавці, або за погодженням з ним на подібні схеми перевозити. Зеленський ні з ким не радився. Зеленський зробив самоуправне рішення і заяву, хоча він не є розпорядником цих коштів. Це виключно міністерство, якому вони підконтрольні. Він має право спеціального контролю, відповідальний за два міністерства – оборони і закордонних справ. І то співвідповідальний разом з Верховною Радою. А на інші він взагалі не має до них жодного стосунку і права. Але він це взяв, нагло оголосив. І уряд виконує під козирьок. Наші партнери дивляться і кажуть, так, по-перше, це країна диких павіанів. Друге, вони крадуть наші гроші, нашу допомогу. Третє, ми забираємо ці гроші в наших платників податків для того, щоб він роздавав їх як підкуп своїм виборцям. До побачення, Вова. Ми просто наступного року половину з цих коштів не отримаємо. Ці програми будуть порожні. Це є, ну, це є удар по країні, це удар по бідних, в першу чергу, які зараз профінансують багатих, а в кінцевому рахунку залишаться біля розбитого корита.
Тарас В'ячеславович тут розіклав, так би мовити, цю механіку для, ну, механіку шахрайську, як влада концентрує в руках додаткові фінанси і пробує їх, скажімо так, через державні фінанси вимагати особливої вірності виборця або тупо купувати виборця. Я трошки про інший бік цієї справи. По-перше, про, про цю суму, яка раптом виникла. Тобто на наших очах держава обдурила не лише своїх громадян, а й західних партнерів. І за це не вибачилося жодного, жодного, жодного публічного пояснення за цю аферу Банкова нікому не е- пред'явила. Далі, те, що це все неконституційно з точки зору е- того, що цим, цими коштами розпоряджається персонально Зеленський, це ще більше виносить мізки, тому що Ми від програми до програми весь час говоримо про те, що в нас зруйнована дія Конституції, а замість Зеленський замість того, щоб е, він же ж говорив при е, представленні своєї програми плану перемоги про єдність. А в чому, кого, от подумаємо, кого об'єднає ця тисяча від Зеленського? Кого? Як вона апріорі несправедлива. В чому головна несправедливість? Нормальні держави, які е, розвиваються повноцінно і динамічно, вони стараються не концентрувати перерозподіл е, валового продукту через е, бюджетні механізми, через державу. Держава контролює в нормальних країнах, ну там сімнадцять відсотків В В П, десять відсотків. У нас, по-моєму, за час, коли Зеленський прийшов до влади, в нас, мабуть, більше п'ятдесят відсотків В В П контролюється через державу. Це взагалі, тобто, з одного боку, це ніби параметри, які дуже схожі, наприклад, на скандинавський соціалізм. Але якої якості чиновники в скандинавських державах, які розподіляють більше п'ятдесят відсотків В В П через бюджетний процес? Та там один розрахунок через службову карточку, де шістнадцять євро міністерка потратила в магазині, коштував їй портфеля. На наших очах тирять мільярди, і ніхто за це не відповідає. Тобто нам, по суті, на наших очах спотворюють нашу європерспективу. Головне, що ну, колись, коли е, нагадували про те, що чи, чи, чи не Коломойський завжди за цим стоїть, за цими оборудками. Тобто, ну, враховуючи те, що інтелектуальний рівень нинішньої влади, вона і не надто високий, то завжди шукають, чиїм мозком вони живуть. Ну, правда, Коломойський засвітився в одній е, схемі, коли він пропонував е, шлях Іванішвілі для Зеленського. Тобто, е, зачем нам эта Европа, нам е, русские дадут сто двадцять мільярдів доларів. Це ж, це ж була чи сто мільярдів доларів, це ж була пряма мова свого часу від Коломойського.
За Крим ви маєте на увазі, так?
Ні, за, за те, що ми розвертаємося в бік Росії.
А.
Не за Крим, це не, не компенсація, це, це за те, що ми, ми залазимо в ярмо. Звичайно, що е, Москва дала б ці гроші, тільки б забрала б п'ятсот мільярдів або трильйон. Тому е, те, що робить Зеленський, от він роздає по тисячі в ситуації, коли він забрав трильйон. Він забрав у українців трильйон гривень, але вирішив роздати по тисячі.
Ця тисяча не робить погоди, але... А тепер повернімося на зовсім чорний бік цього процесу. Щоб адмініструвати роздачу цієї тисячі, потрібно додатковий апарат. І таким чином вони підгодовують е, всю свою шушеру дрібну. Тобто вони створюють якусь додаткову кількість робочих місць. Вони при цьому всьому ще й умудряються підгодовувати партію. Це свого часу, коли Порошенко на нас, пригадуєте, в нас є бюджетні кошти на підтримку парламентських партій, на бюджетування парламентських партій, щоб вони не бігали до олігархів по гроші. Так от, Європейська солідарність купила в держави облігації оборонні. І що зробила держава за це? Відкрила проти партії корупційну справу. В чому тут корупція? Коли ну, кошти із балансу партії на кошти партія купила оборонні облігації. Тобто вона перерахувала кошти партійні на облігації, на оборонні облігації, на оборону країни. Але країна вирішила відкрити якусь криміні... ділюгу кримінальну проти партії за те, що партія вирішила оборону країни підтримати. Оце той тип шизофренії, тобто вони завжди, треба розуміти, Зеленський, якщо запускає державу в якийсь процес, то адміністрування цього процесу завжди коштує більше від вигоди, яку, яку отримують люди. Це абсолютно точно. Вони стирять на цьому, можливо, це не буде розкладено там по мільярду в одну кишеню консолідовано на п'ять-шість менеджерів, але в всьому цьому процесі через адміністрування буде стирено більше грошей, ніж люди отримають вигоди сумарно від цього. Оце є не функціональна держава. Тобто ми хочемо функціональну, нормальну, повносправну державу, яка буде ефективна. А це не ефективна держава, тому що от колись пригадується в часи Кучми понапридумували всяких податків. Потім, коли зробили аналіз, скільки збирається податків з малого бізнесу, виявилося, що адміністрування оцих податків коштує на двісті процентів дорожче, ніж держава збирає коштів.
Тобто схематозик зводиться до того, що треба потрібних партії людішек розсадити на державне бюджетне фінансування, на зарплату і тому подібне. Але головне, що це ще і бронювання від Збройних сил, бо це ж, ну, державний чиновник буде, його ж не мобілізуєш. І оце все супроводжується постійно такими аферами. Тобто, куди не крутни, всюди вилазить оця, ну, контрпродуктивність. Афера на афері. Зараз приходить інформація про те, що Комітет Верховної Ради затвердив бюджет на наступний рік. І що ви думаєте? Для прокурорів на тлі, на тлі скандалу з прокурорами, для прокурорів підвищили зарплату на тридцять сім відсотків. А прокурор, це в нас прокурори на війні? Це вони зі зброєю в руках? Чи, чи в нас зі зброєю в руках все-таки не прокурори? А не пробували бійцям підвищувати зарплату? Розумієте, най, найогидніша афера з цією, з цією тисячею зводиться до одної гіперпринизливої історії. У нас поранений боєць, коли його виводять за штат, він лежить в шпиталі, йому треба декому може на сто тисяч в місяць ліків додаткових. А що ви думаєте, скільки боєць поранений отримує поза штатом грошей? сімсот гривень. А не хотів би ти тисячу Вова Зеленський скрутить в трубочку і запхати собі взад? А бійцям хоча б виведеним, виведеним за штат спробувати таки хоча б платити хоча б тисяч по двадцять п'ять. Тому що вони лікуються, тому що вони поранені, тому що багатьом треба просто тонами ліків. А ні, треба роздати по тисячі. А тепер подумаймо, в чому справедливість цієї тисячі? Для кого вона справедлива? Для якого прошарку? Хоч один прошарок населення скаже, що ця тисяча справедлива. Зеленський гордо сьогодні прокоментував історію, сказав, що ті, хто за кордоном, тисячу не отримають. А для них це трагедія чи ні? Але ця тисяча людей, які за кордоном її не отримують, буде розпиляна між своїми. Вони знайдуть, куди подіть ці гроші. От в чому проблема.
Ми пригадуємо трагедію в Полтаві. Бо Тарас В'ячеславович так акуратно розповів, що Мінфін має розподілити через Верховну Раду, ну, це треба додаткове голосування. Люди, ви пригадуєте, як із рахунків місцевого самоврядування були стирені десятки мільярдів гривень. Потім їх переказали або на спецзв'язок, або на Мінстратегпром. Так от із цих сум Мінстратегпром реалізував два з половиною відсотки.
Так.
А гроші потім зависли. І коли в Полтаві трапився цей страшний удар по інституту військовому, виявилося, що місцеве самоврядування не мало коштів, щоб закупити перев'язочні матеріали, кров, ну, ліки для місцевих лікарень. І коли туди масово почали вести поранених, нічим було їх перев'язувати, лікувати. Нічим. Тому що центральна влада пограбувала. Тепер вони вирішили дати тисячу. Так, хлопці, ви так дохазяйнувалися, що кілька тисяч людей, кілька десятків тисяч людей, які мали отримати вашу тисячу, вже її не потребують, тому що вони з Господом розмовляють. Кілька десятків тисяч. А ці люди могли б бути врятовані, якби вони грабували місцевий бюджет.